Шикарні плюшеві жіночі носочки від UP2FASHION, всього 35 гривень за пару. Лот у нас з 50 пар, 1750 гривень загальна вартість. Ну ви лише погляньте, які це просто зефірні носки. Ну це ж витримати неможливо. Подивіться, блакитні з сніжинками, просто блакитні. Оці рожеві взагалі розбили сердечко. Подивіться, які вони ніжні. Ну це ж маршмеллоу. Подивіться, ось які сірі, ніжні, з сердечками, рожевенькі. Так, тут у нас більш класичний, для тих, хто полюбляє більш класичні носочки, є смугасті, можуть ось такі попастися. Подивіться, як, ну, це просто, це кайф. Просто це кайф. По розмірам 35-38 є і є 39-42. І нагадаю вам, що ці модельки дуже актуальні зараз в нинішній сезон. Мегесенькі, вони абсолютно невагомі, резиночка, яка не буде перетискати, підійде для різного віку жінок, дівчат, будь-яких. Як бачите, розміри дозволяють продавати на різні вікові категорії. А тут у нас мається сертифікат якості ОЕКО-tex, стандарт сотка. Якість прекрасна. Можуть бути як в пакуванні, так і без пакування, просто скріплені, як бачите. Так, вони йдуть по дві пари. Відповідно, одна пара всього 35 гривень, я нагадаю, шикарна ціна. Для замовлення зв'язуйтеся з нашими менеджерами, під відео є вся інформація. Також контакти менеджерів та наш сайт. Швиденько переходьте, замовляйте не тільки носочки, а й багато інших товарів для свого бізнесу.